20 тисяч втікачів-ухилянтів. Жах, катастрофа чи нормальний очікуваний наслідок затяжної війни? Як з'ясувала BBC, щонайменше 20 тисяч чоловіків втекли з України від початку повномасштабної війни, щоб уникнути мобілізації.
Життя цікаве і мотивація то є сильна.
Більшість порушників, 14 313, перетнули кордон пішки або уплав через річки. Решта 6800 використали документи, отримані у шахрайський спосіб, в яких були вказані фейкові звільнення від призову, приміром, через сфабриковані хвороби.
Я ж пережил подрыв на ОЗН-72.
Когда?
Ну, в 18 году.
Враховуючи, що 20 тисяч – це приблизно стільки, скільки нарекрутували у гвардію наступу НГУ,
Міністерством внутрішніх справ України для зміцнення збройних
цю двадцятку назвімо гвардією відступу. Ніхто ж не образиться, вони ж бо не дивляться це відео, там у них нормальне життя з нормальними проблемами.
Філософія, психологія.
Якщо серйозно і без емоцій, то це ніби як дійсно багато, приблизно 6-8 бригад. Але ж сюди слід додати ще 20 тисяч. Це гвардія невдалого відступу, себто громадяни, яких затримали прикордонники при спробі незаконного перетину кордону. Разом маємо понад 40 тисяч чоловіків. Якщо порівняти з дослідженням активістів книги пам'яті, які на днях опублікували результати свого підрахунку загиблих у повномасштабці, то це навіть більше, ніж підтверджених загиблих українських військових. До речі, для фанатів кричати про колосальні втрати, активістами книги пам'яті, а вони вкрай кропітливо документують втрати наших збройних сил з 2014 року і їх даними в різний час послуговувалися в тому числі і офіційні особи, також наводять слова міністра внутрішніх справ Клименка про 15 тисяч зниклих безвісти і зауважують, що досвід підрахунку наших воєнних втрат у 14-15 роках показує, що переважна більшість зниклих теж загиблі. Таким нехитрим чином приходимо до проміжного висновку. Є ймовірність, що кількість втікачів та тих, хто віддали життя за суверенітет та незалежність України, приблизно однакова – від 40 до 50 тисяч. Я користуюсь виключно відкритими джерелами, офіційними або експертними даними і вас закликаю не скочуватися в конспірологію і робити те саме. Дискутувати про цифри я категорично відмовляюсь. Дякую. Але от що мене дійсно цікавить у цьому питанні і з приводу чого я волів би почути вашу думку у коментарях. А що робити з утікачами? Особливо, коли війна закінчиться. Офіційно ми заявляємо курс на те, аби якомога більше українців повернулися після війни. І це правильний курс. Але якщо не робити нічого, то в наших містах житимуть, нашими вулицями ходитимуть люди, які раптом щось трапиться, тупо кинуть нас і здриснуть. Хіба це не привід для того, щоб як мінімум напрягтись? І цих людей буде немало, цих людей буде приблизно стільки, скільки зараз тріпоче українських прапорів на цвинтарях. Думали про це у такому сенсі? Категорія людей, які досі розганяють тему з «Чому закриті кордони для чоловіків? Що це за радянщина?»
Розчарую їх, це не радянщина, як мінімум не тільки. Так робили усі країни, що брали участь у основних військових конфліктах, скажімо, минулого століття. У Великій Британії в обидві світові війни вводилися обмеження на виїзд для чоловіків. Це було частиною законодавства воєнного часу. Влада встановлювала обмеження на виїзд тих, хто був призовного віку, якщо вони не мали службових або інших необхідних причин для виїзду. Хіба не як в Україні? У Франції під час обох світових війн також існували обмеження на виїзд громадян. Це було частиною мобілізаційних заходів для забезпечення потреб армії. У воєнний час виїзд за кордон без дозволу розглядався як порушення закону. Хіба не як в Україні? Про Німеччину не буду, бо там Третій рейх, але заборони там теж існували. А чи були у цих країнах ухилянти та втікачі? Та повно! Ви ж не приведи Господь не подумайте, що це тільки ми якісь не такі. Навпаки, порівнюючи з нинішнім багатомільйонним відтоком населення з боліт, ну це я про РФ, наша скромна 40-тисячна гвардія відступу і недовідступу працює скоріше на суперпатріотичний та ультрамаскулінний образ України.
Он как штаны снял, как вывалил. Я говорю: не-не.
Бо це не такий вже й великий відсоток чоловіків, які мали б виконувати свій конституційний обов'язок. А що робили з втікачами там, на Заході? Досвід європейських країн мені у цьому питанні теж подобається. Ухилянтів та втікачів карали і після закінчення війни, що Першої, що Другої світових. У Англії, Франції, Німеччині найпоширеніші опції – значні, реально значні штрафи, які враховувалися пропорційно від доходу чи статків, ну або в'язниця.
Приехали, твою мать.
Скажете, ну-ну, полякай туше, тоді взагалі ніхто не вернеться. А я скажу, конфіскація майна в країнах Європи чудово спрацювала. Хочеш не втратити свою хату, бізнес чи інше майно в Україні, поки здриснув в бідронку на закупи? Заплати по-доброму офігенний штраф за те, що порушив закон, бо ж порушив, ну. І от вже далі вільно обирай країну для проживання. Або ми конфіскуємо твоє майно тут.
Приехали, твою мать.
З тих, з кого нічого взяти, ну, нічого і не візьмеш. Жиза. Захочуть повертатися, хай оформлюють оплату частинами на штраф і перестають корчити з себе обіжених. Коротко я розказав, що хотів, а тепер питання до тих, хто додивився це відео до кінця, за що вам красно дякую. А як ви бачите процедуру післявоєнного повернення чоловіків призовного віку, які реально не мали обмежень по здоров'ю чи інших законних підстав для виїзду за межі України? Чекаю на вас у коментах і радію, що ви досі дивитеся Дудкевич Джорнал. Ще побачимось!